Друзі, усім привіт! Мене звуть Власова Христина, я є інструктором реабілітаційного фітнесу вже понад десять років і приготувала для вас корисну інформацію. Робиш вправи на сідничний м'яз, але він ніяк не працює. Як правильно включити сідничний м'яз у вправах, сьогодні розберемося.
Функції сідничного м'яза – розгинання стегна, стабілізація таза і попереку, відведення та зовнішня ротація стегна, кріплення згори до клубової кістки, крижів і фасцій, знизу до сідничного горбу та клубово-гомілкової кістки.
Так чому ж сідничний м'яз не відчувається? Перше. Слабкий нейром'язовий зв'язок. Друге. Навантаження забирає квадрицепс чи м'язи спини. Третє. Це постава, якщо є сколіоз чи гіперлордоз.
Спробуємо вправи, котрі допоможуть активувати сідничний м'яз. Підгортаємо таз нагору, затримуємось та повертаємось назад. Вага на п'яточках. П'яточками. Після цього робимо махи назад у положенні на колінах та долонях.
Штовхаємось.
Прес тримаємо у напрузі, напружуємо сідницю та затримуємось на горі. Після цього робимо мах через сторону. Активуємо тазове дно. Прес тримаємо у напрузі. Далі виконуємо станову тягу по одній ножці. Голова продовження хребта, лопатки зведені, прес в напрузі. Відводимо таз назад, штовхаємось п'яточкою, затримуємось на горі. Напружуємо сідницю з нижньої точки та штовхаємось п'яточкою. Прес тримаємо у напрузі. Лопатки також зведені.
Сідничний м'яз – це не просто м'яз, це твоя опора, стабільність і сила. Якщо тобі було корисно, став лайк, підписуйся на мій канал та до зустрічі на нових моїх відео.